Зараз продемонструю віяне зерно. І так, сама грубша фракція. Це на пшениці я пробував. Показую. Наступна, якої саме більше, це посівна. Буде рахуватись пшеничка. Де-не-де попадає. Але це тільки перший раз. Це все треба пробувати, вітер, регулювання. Оті нахили. Наступна фракція третя. О, тут вже краще видно, що відібрало, скільки сміття, коленого. Так, пішли. Четверта фракція. Тут ще більше. І також п'ята і шоста. Я рахую, що вони однакові, тут мало його є. Це вже сміття, але є, показую. Не фокусую. Так, і зараз покажу вам ще саму останню фракцію. Тут практично нічого в мішку немає, але щось є. Солома, полова, колене. Ось така віялка, така є робота. Будемо ще набивати руку в регулювання, настройці її, щоб вона краще відбирала.